Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача триста два. Її створив видатний шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В нас слоновий ендшпіль. В білих на пішака більше. В білих два прохідні пішаки, в чорних один прохідний пішак. Неправильний хід а п'ять. Насуваємо пішака. Але буде хід король бе п'ять. Чорний король контролює одного пішака, чорний слон іншого. І в чорних є теж прохідний пішак, чорні можуть його просувати. Це нічийна позиція. Якщо білі намагаються покращити короля, король е два, то буде хід король бе чотири. Атакований пішак а п'ять, король бе п'ять. Це теж нічийна позиція. Повертаємось на початок. Правильний перший хід слон а п'ять. Білі загрожують поступово покращувати позицію, наприклад, король е два грати. Розглянемо спочатку варіант король де п'ять. Чорний король йде ось так зупиняти білого пішака. Король е два, король це шість, король де три, король бе сім, слон це три. Якщо розміняти слонів, білий пішак перетворюється у ферзя. Тому слон а шість. же сім грати не можна. Чорні віддадуть слона за цього пішака. І це нічийна позиція, тому що неправильний куток. Білі не зможуть витіснити з цього кутка чорного короля, буде нічия. Тому правильний хід за білих король е чотири. Білі далі продовжують покращувати свого короля. Король бе шість, король де п'ять, слон еф вісім, слон де два, слон же сім, слон е три. Білі атакують слабкого чорного пішака. Чорним не можна його захищати, слон еф вісім, тому що білі його просто поб'ють. І якщо слон це п'ять, тоді же сім. Далі ферзь, білі виграли. Кращий захист король а п'ять. Слон це п'ять, король а чотири. Відбувся розмін пішаками. Білих на пішака більше, чорний король далеко, білі тут можуть виграти. Слон де чотири. Звичайно, слонів не можна розмінювати, слон а шість. Король е шість, білий король йде проводити свого пішака. Король бе чотири, король еф сім, король це чотири і гарний виграш слон е три. Витісняємо слона з цієї діагоналі, щоб провести пішака. Слон е три, же сім, в білих виграшна позиція. Повернемося до головного варіанту.
Чорні не грають король де п'ять, чорні грають король бе три. Хід білих, подумайте. Виграє дуже яскравий хід слон це три. Можна побити слона двома фігурами. Якщо побити слон це три, буде а п'ять. Чорний король, він не в квадраті до білих пішаків. А один чорний слон їх тут не зупинить. Якщо слон а п'ять, тоді же сім, далі ферзь. Наприклад, чорні захищаються, грають це чотири. Буде а шість. І хід слон де чотири. Можна зіграти а сім, можна зіграти же сім. Але є велика різниця між цими ходами. Подумайте. Виявляється, же сім грати не можна. Чорні б'ють а сім. Це три. Чорних є теж прохідний пішак. А вісім ферзь це два. І при правильній грі чорні роблять тут нічию. Чорних є взагалі слоновий пішак. Один хід до ферзя, і білі не завжди можуть виграти. В чорних ще є на дошці слон. Яка тут різниця? Ферзь бе сім, подвійний удар. Король а два. І, звичайно, бити слона не можна, чорні проведуть ферзя. Ферзь а шість, король бе один, ферзь бе п'ять. Білий ферзь намагається наблизитись до пішака. Король а один, ферзь це чотири, король бе один, ферзь бе три. І тут правильний хід слон бе два. Якщо чорні правильно захищаються, буде нічия. Повернемося трохи назад. Пішаком Ж грати неправильно. Досить швидко виграє хід а сім. Чорні б'ють же сім. Це три. І тут все досить просто. Білі проводять ферзя шахом, і в білих виграшна позиція. Повернемося до головного варіанту. Головний варіант: чорні б'ють король це три. Далі а п'ять. Король бе два, а шість, це чотири, а сім, це три, а вісім ферзь. І хід це два. Хід білих, подумайте, як тут виграти. Схожу позицію ми щойно розглядали, але тепер в білих є ще один прохідний пішак. Як тут можна виграти? Наприклад, ферзь бе сім, подвійний удар, і чорний король, звичайно, не може ходити на велику діагональ. Король а два, тепер ферзь еф сім. Знову ж таки, чорний король не може походити на велику діагональ. Якщо король бе один, ферзь бе три. Закрився слон, далі ферзь де три, зв'язка. І білі насамперед загрожують підвести ближче свого короля. Тут білі виграють.
Головний варіант – хід король а три. Далі ферзь це сім. Може бути не шах, можна просто атакувати і зупиняти пішака. Король бе три. Чорний король не міг походити на бе два. Далі король е два, тому що чорні не загрожували провести ферзя. Чорні можуть перекрити вертикаль, хід слон це три, далі може бути же сім. І якщо чорні проводять ферзя, білі проводять другого ферзя і шахом. Два ферзі, тут білі виграють. Тому чорні грають слона шість. Далі хід король де три. Атакований пішак, і білі тут виграли. Ну, наприклад, зробимо ще кілька ходів. Чорні провели ферзя, стається розмін. Далі же сім, потім ферзь, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід слона п'ять, король бе три. Далі жертва слона, слон це три. Наприклад, б'є король, король це три. Чорний король він не в квадраті до білих пішаків. І чорний слон він один не може зупинити цих пішаків. А п'ять, король бе два. В чорних є прохідний пішак. Білі швидше проводять ферзя. Хід це два. За один хід в чорних теж може бути ферзь. Далі білі роблять правильні шахи, правильні ходи. І тепер можна вже підводити ближче короля. Король де три, і білі тут виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!